Купила ось таку гарну скумбріюшечку, таку гарну, як я. <laughs> Зараз я її почищу і замариную на вечерю, запечу у рукаві. Так, дуже гарно треба почистити, промить, промокнуть. Все швидко робиться. Так, помила. Добре. Промокнула, можна ще відрізати хвостик. Хоча, якщо і залишиться, він не заважає. Далі все легко просто. Роблю ось такі надрізи по тушці з обох сторін. Це для того, щоб краще і пропікалося, і просолювалося, набиралося ароматом спецій. Хоча спецій особливо не додаю. Все, що додаю, це перчик і приправа хмелі-сунелі. Дуже гарно поєднується з рибою. Обожнюю. Ну і лимончик, лимонний сік, можна шматочки лимона положити в брюшко. Лимон робить скумбрію не такою, ну як сказати, не такого специфічного смаку, більш насиченого смаку, більш приємного. Всі знають, що ця риба дуже корисна, вона багата жирами, амінокислотами, омега-9, омега-3, омега-3, так, багата омегою 3 і обов'язково повинна бути в нашому раціоні. Так, переклала рибу ось таку ладью. Зараз, а, сіль забулася, <laughs> вибачте. Де наша сіль? Так, зараз солю. Серединці так. Далі, це в мене суміш перців. Тут червоний, білий, чорний. Дуже ароматна.
Так, і хмелі-сунелі. Щедренько так. Далі змазуємо добре серединку. Дуже просто. І не повірите, як це смачно. Так, далі лимончик. Так, через пальці, щоб не падали кісточки. Тут зібралося в нас на дні юшечка і спеції. Добре вимочуємо і залишаємо на декілька годин, парочку годин. Все, потім додамо або вершкового масла, або майонезиком помажемо, або олійкою, хто як любить. І в рукавчик, і на півгодинки, може навіть і менше, в залежності від того, на якій температурі. Ну, півгодинки це максимум. Все, чекаємо, поки трохи промаринується. Так, начинила іще в пустце лимончиком і цибулькою. І зараз буду складати в рукав. Поклала наверх вершкове масло, не захотіла майонез. Все-таки масло трохи корисніше. І відправляю в духовку на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин. Зараз я трошечки полью соком і відправлю ще на 5 хвилин. Трохи підвищу температуру, щоб була кірочка гарненька запечена. І ось моя красунька вже готова. Надіюся, у вас слинки течуть. <laughs> Дуже запашна, ароматна, насправді яскравіша кірочка в неї, зажареніша. Так камера передає світло, можливо, непідходяще. Дуже гарна. Надіюсь, така ж і смачна. До зустрічі!